На Рівненщині поранений ветеран через байдужість місцевої влади сам ремонтує дорогу. Бойовий медик 82-ї десантно-штурмової бригади пройшов одні з найгарячіших точок на Запорізькому напрямку. Врятував не одне життя і сам зазнав тяжких поранень. Та після повернення додому взявся робити те, до чого у влади руки так і не дійшли – латати розбитий шлях поміж селами. За гроші, отримані внаслідок поранення.
Ця ділянка дороги державного значення поблизу села Крупове. Шлях всипаний ямами та вибоїнами.
Їдете, як попадете в яму, то здається, що й колесо там залишилось.
Рух тут жвавий, цим шляхом до міста їздять жителі кількох сіл, рейсові автобуси. Та коли востаннє ремонтували дорогу, місцеві вже й не пам'ятають.
Зовсім не вистачає грошей на ходову частину. На рік, два-три рази треба робити.
Зробити бодай якийсь ямковий ремонт люди не раз просили очільників громади та щораз чули відмовки. Тож навести лад з дорогою взявся місцевий ветеран. 24-річний Віктор добровольцем став на захист країни. Бойовий медик 82-ї десантно-штурмової бригади рятував життя побратимів, евакуйовував їх з поля бою під атаками ворожих дронів.
Отака у нас робота. Попали як надо.
Аж поки сам ледве не загинув, потрапивши під мінометний обстріл поблизу Вербового.
Не, не, не.
Це було осколкове поранення, так?
Не, пошкоч, коч, коч.
Угу.
Що? Ну. Ши, ши, ши.
Через осколкові поранення та тяжку контузію Віктор має проблеми з мовленням. Одна рука майже не функціонує. Повернувшись додому, хотів займатися сільським господарством, та в оренді землі в міській раді відмовили. Тож взявся за те, що за багато років мала б зробити влада, і тепер самотужки ремонтує дорогу. Працює однією рукою, носить цемент, замішує розчин, адже до війни встигнув попрацювати будівельником. На підмогу бере місцевих хлопчаків. Грішми або матеріалами трохи допомагають люди. Наприклад, ось це подружжя, яке проїздило повз.
Вже в кожного є терпіння, і воно, кажуть, не безмежне, воно закінчується. Він вирішив. Ну, а такі, як ми, чи можемо, допомагаємо.
На ремонт Віктор витратив уже понад 60 тисяч гривень з грошей, які отримав за своє поранення. Залатав 3 кілометри дороги, та роботи ще чимало.
Це показує, що ветерани, вони не тільки відстоюють нашу територіальну цілісність і безпеку українців, вони ще готові змінювати країну на краще.
У міській раді ветерану дякують за ініціативу, втім запевняють, нічим допомогти не можуть. Мовляв, дорога державного значення, а відтак не їхній клопіт.
Ми не можемо з місцевого бюджету виділяти кошти на об'єкти, які нам не належать. Ми можемо це все зробити в рамках співфінансування.
до державного об'єкту.
Щоправда, з такою пропозицією міська рада до служби відновлення і розвитку інфраструктури досі не звернулася, кажуть там. Інакше точно знайшли б спосіб спільно покращити стан дороги, бо самі теж не впораються. Гроші на ремонт шляхів в області через війну мають чверть від потреби.
Просто написати до нас звернення «ремонтуйте, бо це ваше», ми відремонтуємо, бо це наше, але наскільки швидко це відбудеться, ну тут вже от власне питання. Якщо змінити риторику і комунікувати в плані «давайте зробимо разом», то це буде точно набагато швидше.
Поки чиновники годують обіцянками, Віктор продовжує працювати. Каже, поки не залатає останню яму, не зупиниться. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.